Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Ягідна фея Суничка. Книги Штефані Далє. Зникла кулінарна книга. Настала осінь. Суничка обгорнула шию товстим вовняним шарфом і вирішила прибрати свій садочок. Ягідна фея зібрала граблями опале листя, виполола бур'яни і прикрила кущі суниці мохом. Раптом до садочка феї завітала кротиха Моллі.
Привіт, суничко! У твоєму садочку дуже гарно.
Посміхнулася кротиха.
Пам'ятаєш, я давала тобі мою кулінарну книгу? Чи не могла б ти мені її повернути?
Ягідна фея побігла до свого будиночка чайника, щоб знайти її. На книжковій полиці книги не було. Як дивно, і в шухляді також. Суничка розгубилася. Де ж поділася книга Моллі? Крихітка фея обшукала всі куточки, але книги не було ані під подушкою, ані під ліжком, ані за піччю, ані на шафі. Моллі просунула свою голову у двері.
Не біда, якщо ти зараз її не знайдеш. Я зайду за книгою сьогодні ввечері. Гаразд?
Суничка дуже засмутилася. Вона зручно вмостилася у кріслі й налила собі суничного лимонаду, бо після нього завжди краще думалося. Крихітка фея думала й думала, але ж нічого не могла зрозуміти. Вона була абсолютно впевнена. Книга Моллі стояла востаннє на полиці під піччю, та зараз її там не було.
Ігнат, чи не бачив ти кулінарну книгу Моллі? Запитала вона у хробака, який сидів на компостній купі. Ігнат був ображений.
Як ти могла наважитися звинуватити мене в крадіжці?
Пропищав він і змахнув паличкою, наче мечем. Суничка зітхнула і запитала у всіх равликів і жучків навколо. Увесь суничний сад тепер шукав кулінарну книгу. Нарешті суничка зупинилася перед готелем для комах. Три сонечка висунули носи із сіна.
Тобі потрібна наша допомога?
Можливо, ви знаєте, де поділася кулінарна книга Моллі? Запитала в них ягідна фея. Вона велика й блакитна. Сонечка замовкли і лише перезирнулися між собою.
З діркою на обкладинці.
Врешті-решт запитали вони. Саме так. Сонечка знову сховали свої носи в сіні. І тут раптом ягідна фея побачила під найтовстішим сонечком клаптик паперу. Що це? Здивовано запитала вона. Фея висмикнула клаптик паперу з-під сонечка. І тут вона побачила ще один клаптик і ще один.
Папір так добре пахне.
Винувато пискнуло перше сонечко.
І до того ж у книзі вже була дірка.
Невпевнено сказало друге сонечко.
З її сторінок ми спорудили собі спальне гніздечко.
Зізналося третє сонечко. Суничка зблідла від жаху. Але ж кулінарна книга належить кротисі Моллі, вигукнула вона.
Ми не знали цього.
Похнюпилися сонечка.
Просто нам було холодно.
Що тепер робити? Як пояснити все Моллі?
Нам шкода.
Пискнули сонечка. Чи можемо ми це виправити? Крихітка фея ніжно погладила рукою сонечок. Я не серджуся на вас. У книзі був лише один рецепт. Але тепер ви маєте мені допомогти.
Сонечка радісно погодилися, і суничка попрямувала до свого будиночка чайника. Вона повернулася із пакою аркушів. Кожному сонечку ягідна фея роздала по одному аркушу. Суничка поцілувала найменше сонечко і сказала: «Завітай до феї ожинки. Вона поділиться рецептом смажених ожинових тістечок». Потім крихітка фея звернулася до другого сонечка, трохи більшого за розміром. «Ти полетиш до землерийки Ірмі і попросиш у неї рецепт сирного супу». Найтовстіше сонечко також отримало поцілунок у носика. А ти завітай до фей бруснички. Вона знає рецепт чудового брусничного лимонада. Три сонечка полетіли геть. Тим часом суничка взяла олівці і намалювала на аркушах паперу гарні овочі та фрукти. А потім записала усі рецепти, які вона тільки знала. Через деякий час сонечка повернулися до чайничка феї і принесли рецепти смаколиків. На вулиці вже стемніло, коли до суничного садка знову завітала кротиха Моллі.
Привіт, суничко! Чи знайшла ти мою кулінарну книгу?
Суничка відкашлялась.
<clears throat> На жаль, з твоєю книгою сталося нещастя. Не серця, люба Моллі, мені дуже шкода.
Сонечка всі разом висунулися із сіна, щоб підтримати суничку. Але у нас є для тебе сюрприз. І суничка простягнула Моллі книгу. Кротиха не знала, що й сказати. Вона погортала маленьку книжечку, яку зробила для неї суничка зі своїми сонечками.
Як багато рецептів!
Здивовано сказала вона.
Це чудово! В моїй старій книзі стільки не було.
Суничка радісно посміхнулася. Коли Моллі прощалася, вже настала ніч. Сонечка попросилися переночувати в будиночку феї.
До чого ж тут затишно?
Промуркотіли вони, зручно вмостившись у ліжку сунички. Завтра я зшию кожному з вас по м'якому ліжечку, прошепотіла їм крихітка фея.
Чесно?
Сонно пискнули сонечка. Звичайно, у ліжечках ви спатимете набагато краще, ніж у якійсь кулінарній книзі.